Дуже щиро хочеться побажати кожному тиші, спокою, щоб ми не знали лиха, біди, горя, журби, щоб ми не вмивалися слізьми, а якщо будемо вмиватися, щоб це були тільки сльози радості. Тому щиро благаю Господа, щоб Він нас благословив на тишу і спокій. Нехай Господь благословить на день спокійний Україну, а горе й лихо хай приспить і збереже нам солов'їну. Нехай Господь благословить і подарує всюди тишу, щоб сліз нас більше вже не лить. Благать про це я не полишу. Нехай Господь благословить на нашу скору перемогу, щоб нам під мирним небом жить і забудь назавжди про тривогу. Нехай Господь благословить, назавжди спокій подарує, хай нас вже більше не болить і лихоліття не вирує. Нехай Господь благословить, щоб ми не знали бід печалі, щоб ми могли без горя жить і не були болісні скрижалі. Нехай Господь благословить на радість, щастя, спокій, втіху, щоб більше крівцю нам не лить, щоб заливатися від сміху. Нехай Господь благословить і родить хліб святий, пшеницю, весела пісня хай дзвенить, і героям не лягать в землицю. Дай Боже, щоб в землицю не лягали ні герої, ні мирний цивільний люд, який абсолютно ніякої загрози нашому лютому ворогові не несе. Та нашого лютого ворога лякає буквально все. І наша пісня, і наше слово, і наша думка, і наше бажання бути вільними, не бути рабами, жити під мирним небом. Будемо щиро сподіватися, що над нами знову протягнеться мирне небо, запанує мир і буде наша перемога.